Інвалідні візки, продукти харчування та засоби гігієни. Волонтерський штаб «Українська команда» забезпечив людей похилого віку речами першої необхідності. Наскільки важливою для буковинців є дана підтримка та як волонтери організовують робочий процес, дивіться у нашому сюжеті. Від перших днів повномасштабної війни волонтерський штаб «Українська команда» розпочав активну допомогу українцям, приділяючи особливу увагу соціально незахищеним верствам населення.
Ми передаємо гуманітарний вантаж Кіцманському територіальному центру по наданню допомоги соціально незахищеним верствам населення. Передаються інвалідні візки, передаються продукти харчування, передаються засоби індивідуальної гігієни, миючі засоби.
В умовах війни та різкого зростання цін люди похилого віку потребують постійної уваги та підтримки.
Нам потрібна допомога як продуктами харчування, так і памперсами, миючими засобами. От таке це потреба найбільша наша. Ці люди постійної допомоги потребують, тому що для того, щоб надавати відповідні соціальні послуги на певному рівні згідно державних стандартів, нам потрібно не тільки мати фінансування державне, але ми потребуємо, дуже важливо для нас допомога волонтерських центрів.
Гуманітарну допомогу від волонтерського штабу «Українська команда» отримає понад 700 буковинців похилого віку. Деякі з них проживають у територіальному центрі та знаходяться під постійним наглядом фахівців, розповідає Валентина Рухтурак.
На сьогодні ці люди не мають рідних, проживаючи у нас, і до них рідко хто приходить. Там десь колись сусіди приходять, тільки які навідують їх. І якщо приїжджають до нас волонтери, вони дуже радіють. Це зігріває їхні серця і дає надію, що вони не забуті.
Волонтерський штаб «Українська команда» формує гуманітарні вантажі різного призначення, аби допомогти якомога більшій кількості людей, розповідає Олеся Буряк.
Буває так, що вантаж приїжджає суто медичного направлення. Ми закриваємо потреби медичних закладів. Якщо приїжджає більше дитячого роду такого направлення, там пюре дитячі, дитячий одяг, дитяче харчування, то намагаємося закрити потреби дитячих будинків, дитячих лікарень. Якщо якийсь вантаж приїжджає, ми вже дивимося по потребі і вже намагаємося розподілити його більш-менш рівномірно по нашим наявним потребам в Чернівецькій області.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.